Привіт, друзі! У нас Infiniti Q п'ятдесят два літра turbo з мерсовським двісті сімдесят четвертим мотором. У Мерса він так маркірується. І міняємо ми тут помпу. По автодаті на Мерсі ми подивилися, приблизно чотири з половиною нормогодини ця процедура оцінюється. Ну і вирішили ж приблизно по таким же грошам сказати тут клієнту її поміняти. Але тут, не знаю, як на Мерсі воно там все скомпоновано. У Infiniti, я думаю, що не вийде за чотири години, чотири з половиною поміняти, тому що помпа знаходиться під турбіною. Ось коліщатка з жовтою рисочкою. Це коліщатко помпи, а ось турбіна. А ось випускний колектор. Тобто випускний колектор накриває собою помпу. Турбіна і випускний колектор. От заїхала машина, зараз вона охолоне і почнемо розбирати. Це в найкращому випадку, якщо ти вже декілька разів цю процедуру робив і машина зовсім нова, що всі болтики будуть крутитися без перекурів, ну, можливо, за п'ять годин, можливо. Але машина новою не заїде на заміну помпи. На колекторі вже будуть ось такі болти і гаючки. Вон, бачите, вже вони трішки підржавіли. Ось бачите, який там колектор. А нам потрібно буде знімати турбіну з колектором. Прийдеться акуратненько ведешечкою замочувати і крутити так, щоб нічого не поламати. Вон болтик там он колектора вдалині. Як він виглядає, зараз я вам його зніму. Вон, бачите? Він не виглядає свіжим таким, що від руки буде крутитися. Потрібно буде його роз... розробляти. Ось бачите, ржавий. Коротше, я про те, що ремінь потрібно зняти.
Антифриз злити. Коротше, ніяк це не чотири з половиною години. На цій машині поміняти помпу. Буде трішки більше. Процес зніму, покажу. Може, комусь цікаво, як ця конструкція помпи виглядає така. Я так розумію, вона тут міняє, міняє продуктивність зі змінною продуктивністю. От на помпі стоїть вакуумничок такий зі шлангочкою. Тобто щось, напевно, якась система на прогріві закриває лопаті помпи, щоб не качала з великою швидкістю охолоджуючу рідину, щоб машина швидше прогрівалася. І тоді по мірі прогріву відкриваються лопасті, качать починає сильніше. Тобто така от розумна помпа. Подивимося її в знятому виді, як вона виглядає. Механік пробує зняти її без зняття колектора, без зняття турбіни. Каже, що колись таку роботу на іншій машині робив без зняття. Ну, побачимо, чи вийде це зробити на Infiniti. Знімемо процес. Вийде в нього поміняти без зняття колектора і турбіни чи ні. В общем, моя реакція була: ох, ніхуя себе, вибачаюсь за матюки. Короче, лінь, двигун прогресу, чи як це назвати. В общем, колектор ніхто не знімає. Механік десь відлучився, підійшов я і дивлюсь, така картина. Помпи вже немає. Витягнув він її. Вон тільки дірка в блоці для охолоджувальної рідини. Вон там не виходить посвітити. Ну, в общем, немає помпи. Але щоб достати її, турбіну розібрав. От крильчаточка красива. Так, і ось наша нова помпа лежить. Ось так вона виглядає. От. Система. До крильчатки ми не подивимося, я так розумію, що тут перекриває цей барабанчик з привід. Ну, що перекриває лопаті? Помпи частково перекриває. От як ця система работає. Ага, не особливо ти руками його подвигаєш. В общем, отакий от механізм.
Так, а де ж стара помпа? Стара помпа ось. Так, а що тут у нас? Текло. Текло, текло у нас. Короче, хрен я знаю, що тут текло. Ну, щось текло. Ага, оце слів. Я так розумію, що, що текло. Так, а ну попробувати ротом. Зараз. Не виходить в мене порухати цей барабанчик. В общем, така система. Сейчас попробуємо двома руками. Ось, рухається. Рухається, я так понимаю, перекриває крильчатку або відкриває крильчатку. Ну, така от мерсовська конструкція. Пам-пам-пам. Це з десяти до пів п'ятого. одинадцять, дванадцять, час, два, три, чотири. Короче, шість годин з перекурами. Тобто, ну десь чистими три години знімати і мінімум ще стільки ж ставити, якщо все по-бистрому робити. Ось така от історія з цією помпою. І то це, якщо знати деякий болтик. Тому що слюсар за мною ходив, коли буде нова помпа, коли буде нова помпа, щоб роздивитися всі. Так, а що у нас тут? Вона хоч така. Угу, така, це він тройничок відкрутив. Отак вона тут і текла. Чи можливо по цьому штоку текла. Ось. Напевно, ось по цьому штоку вона текла. Де регулювання відбувається. В общем, зараз будемо ставити назад. Помпу поставили нову на місце. Питаю механіка, з матюками чи ні. Вона заходить. Каже, коли починаєш під'єднувати трубочки, то тоді починаються матюки. В общем, звісно, якби колектора не було, то все було б набагато простіше, але і знімати його теж це непроста задача. Тому от з матюками і з колектором встановлюється вона на своє місце.
Помпу ми поміняли, шлейф поміняли підрульовий. Все нібито добре. Розвал сходження зробили. Виїхав я проїхатись, як вона їде. Тапку в пол, а вона не їде. Давай же ж дивитися, що тут, чому не їде. Думав, що можливо наш механік в чомусь винний, він там біля турбіни був. А ні, по турбіні, по надуву все добре. Значить, є помилки по тиску палива, є помилки по тиску оливи. Ну, тобто це не двигун поганий із тиском оливи щось, а соленоїд насоса електричний, який тут насос масляний стоїть. Він качає нібито двохступеневий, щоб зменшити насосні, насосний спротив, щоб насос не був завжди перевантажений, тобто в цілях економії палива зараз роблять насоси з електричним управлінням. Бачите, і насос з електричним управлінням, і помпа з управлінням. Тобто на насосі оливи, який качає двигун, забезпечує змазкою. Така сама, до речі, історія в джипа, в Крайслера. Ми недавно міняли на Cherokee три і два насос. Там помилка застрягання соленоїду насосу. Тут теж та сама помилка застрягання соленоїду насосу. Я трішки постояв, помилки стер, і вона поїхала. Але це ж не значить, що зараз буду їхати назад, дам тапку в пол. Знову може перестати їхати. А до речі, людина тільки-тільки її купила. І дивилися її офіціали, цю машину, перед покупкою. Тобто за помпу вони сказали, а за насос масляний нічого, я так думаю, не казали. Вентилятори охолодження двигуна досить сильно вібрують. Тобто теж потрібно цю касету міняти. Ну, може не касету, може окремо вентилятори, тому що вони тут безщоточні, на магнітах неодимових, з електронним керуванням. В общем, цей вентилятор, в принципі, нормально ремонту не піддається. Ми колись на к'ю ікс шістдесят Infiniti пробували, там одним кулібіним у нас є, з якими ми Працюємо, вони нам моторчики пічок ремонтували, вентилятори, якщо прості, такі щіточні. А ці вже вони там намагалися, щось один раз робили. В общем, після їхнього ремонту цей вентилятор проїздив місяць чи два. Людина вернулася і каже, треба міняти, а то не то пальто, вібрує все одно. І тут теж вібрує, тобто, тобто така історія. Так от офіціали Infiniti подивилися цю машину людям. Ну, я не кажу, що вони не професіонали, в чомусь вони кращі, в чомусь вони гірші. Але не святі там на офіціалі працюють. Багато дуже чого не було виявлено під час огляду предпродажного. Зараз ще раз дам тапку в пол, побачу, буде їхати чи не буде. Відпустимо машини, ті, що попереду. І зараз дамо старт. Ну, зараз їде. В общем, якийсь глюк був. Але помилка по соленоїду насоса оливи двигуна не стирається. Тобто він клинить в такому положенні, що є тиск. Якби він клинув в положенні, коли нема тиска. Ну, от, ще по євапу он помилка. До євапа ми теж не лазили. Тобто достатньо тут помилок в цій машині. Короче, сиру таку машину купив. Купила людина, буде ще над чим, над чим йому працювати. Це управління давлення моторного масла. Це застрягання цього соленоїда, управління насосом оливним. Короче, піддони знімати, подрамник знімати. Короче, короче, є ще роботенки. Я думаю, що вона була, вона не стирається. Просто, просто їм або не сказали, ну або він знає про неї. Там є болячка у Нісана, у Infiniti цих, там провід перетирається, здається, чи фішка, щось там таке, що навіть сам соленоїд, в принципі, може бути, здається, робочим, а з проводами щось я колись читав. В общем, в принципі, на цьому закінчуємо. Помпу то ми поміняли, зробили, не гріється, не тече, все добре. От, а це вже все, що повилазило після ремонту на тест-драйві, то це, О, опа. І вона брикнулася і перестала їхати. Зараз побачимо, що вона піймала. Збрикнула і не їде. Тобто, якщо в тапку в пол, то не їде. Перестає після пару стартів їхати. І побачимо, чого вона перестає їхати. Значить, зараз вийдемо і заново читанем. Так, і що у нас? Топливний насос. Короче, по топливу що-то. А, а макс, амплітуда. Короче, треба дивитися, що це за помилка, сходу не скажу. От. В общем, в общем. Отдать отдамо. Але прийдеться ще займатися цією Infiniti. Буде цікаво. Я вам обіцяю, бачите, після таких покупок людина на офіціалі замовила огляд предпокупочний. Цікаво, скільки він там у них коштує. А я з перекупами постійно воюю. Кажу, блін, не працює машина. Свічки поміняй. Так поміняй, продай людині справну машину, а не ти розказуєш, що свічки поміняти. Якби тільки свічки поміняти, ти б поміняв. А так то клапана, то насос тиску не видає. А вони намагаються язиком людям машини впарить. Там свічки, там свічки, а потім погані відклики пишуть на сайт нам. Тому поки що всім дякую, до побачення, ставте лайки і будемо далі потім розбиратися з цією машинкою.